Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі бензинову самохідну травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель LC 356VP. Постачається вона одразу з усією необхідною технічною документацією, гарантійним талоном, травозбірником та, звісно, до комплекту входить сам інструмент. Друзі, розглянемо його технічні характеристики, а також приділимо увагу особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Потужність двигуна 3,8 кінських сил. Об'єм паливного баку 0,9 літри. Робочий об'єм циліндру 160 см кубічних. Принцип руху самохідна. Ширина стрижки 56 см. Висота стрижки регулюється від 25 до 75 мм. Кількість рівнів регулювання висоти 5. Об'єм травозбірника 75 літрів. Вага інструменту 37,7 кг. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою даної травокосарки буде те, що вона самохідна. Відповідно, ви не прикладаєте додаткових зусиль безпосередньо під час роботи з нею. Переходячи до верхньої частини, ми бачимо тут корпус мотору, відповідно сам мотор, вихлопну систему та повітряний фільтр. До речі, повітряний фільтр у нас в легкому доступі, у вас є можливість його вийняти та очистити в будь-який зручний для цього момент. Також тут знаходиться паливний бак. Він у нас також в безінструментальному доступі, ручний стартер та картер для оливи. Картер для оливи одразу зі щупом, отже, ви можете постійно контролювати наявність оливи в системі. Далі, переходячи до принципу роботи даної травокосарки, хотілося б акцентувати увагу, що в неї є три типи завдань. Перший тип завдань – це збір в травозбірник, другий тип – це бічний викид трави, є така можливість. І третій, якщо ви окремо придбаєте додаткове обладнання, таке як пристрій для мульчування, є можливість виконувати і мульчування газону, відповідно створення добрива. Переходячи до колісної бази, бачимо те, що вона у нас тут досить потужна, підсилена пружиною. Відповідно, є можливість, знову ж таки, без докладання додаткових зусиль регулювати висоту травокосарки і, відповідно, регулювати висоту вашого газону. Переходячи до блоку керування, бачимо можливість регулювання швидкості руху. Також бачимо можливість регулювання, а вірніше запуску самохідної системи та запуску ріжучої системи. Як висновок, ми маємо промисловий інструмент, призначений для обробки великої площі газону. Він має достатню для цього потужність та більш ніж достатній для цього комфорт. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент задля вашого комфорту. Подякував та побачимось.